Привіт шанувальникам Shimano! Не так давно японська компанія викотила на ринок оновлену версію катушки Twin Power 2024 модельного року з індексом FE. Деякі блогери вже навіть встигли зняти про неї огляд, порівнюючи попередні версії цієї катушки з фотографіями нової. Але ми скористаємося перевагами офіційного дилера, і в мене в руках не картинка, а реальна катушка. Можна сказати, діюча модель в натуральну величину. І перш ніж говорити про її фішки, переваги і навороти, давайте пару слів присвятимо дизайну. Зовнішній вигляд катушки лаконічний і тому довершений. Він позбавлений різних прикрас, позолоти і мішури. Те ж саме стосується і технічного боку справи. Як на мене, цей агрегат є достатнім і досконалим набором найбільш просунутих шиманівських розробок. Звичайно, є ще і стела, але це вже щось близьке до ідеалу, а враховуючи її ціну, навіть в руки її іноді страшно брати. Twin – це баланс між легкістю, міцністю і вартістю. Звичайно, є і більш легкі катушки, але жодна з них не порівняється з Twin в плані витривалості в складних умовах. Щодо технологій, то ось неповний їх список. Hagane Gear, Hagane Body, X-Shield, Core Protect, X-Ship, Anti-Twist Fin для запобігання провисання жилки між роликом і шпулею. Корпус і ротор виготовлені з екстраміцного алюмінієвого сплаву, висока шпуля ARC і повільний рух штоку. А на додачу до цього всього Infinity Loop, Infinity Cross, Infinity Drive і мікромодуль 2. Щоб всі ці поняття не були для вас порожнім звуком, рекомендую переглянути ролик, присвячений технологіям компанії Shimano, який недавно вийшов на каналі ІБІС Риболовля та туризм. Друга його частина уже в роботі, і щоб її не пропустити, обов'язково підпишіться на канал і поставте дзвоник, і тоді вас попередять про те, що ролик уже можна переглянути. Ну і після рекламної паузи переходимо до суті справи, коли ми будемо безпосередньо показувати всі технології, що я назвав, на конкретній катушці. Фрикціон дуже повільний. Точне регулювання його зусилля розмазано на цілих 6 обертів гайки регулятора. До речі, сама вона з гумовою манжетою. Набір дисків складають 3 сталеві і 3 повстяні пластини. Причому виступи однієї із них пронизують весь пакет. Це зроблено для швидкого старту і подальшої плавної роботи.
Цільно тягнута дужка плавно переходить на ролик вузла вкладання жилки. Він надійно захищений від води. Під роликом бачимо прапорець, який нам уже знайомий по оновленому страдіку. Ця деталь призначена для того, щоб шнур потрапляв саме туди, куди йому і належить потрапляти. Інша версія цієї деталі для роботи з більш товстими монофільними жилками та флюром знаходиться у комплекті постачання разом з регулювальними шайбами. Руків'я вкручується безпосередньо у вісь провідної шестерні. Кноп з покриттям Soft Touch і обертається він на двох кулькових підшипниках. Шпуля з високим циліндром намотки, і в її тілі ховається ще один кульковий підшипник. На штоку складна система, яка складається з тріщітки, набору регулювальних шайб і, знову ж таки, ще одного підшипника. В гайці ротора подвійна латунна втулка. Сам ротор виготовлено з спеціального алюмінієвого сплаву, і він показує видатний спротив будь-яким спробам деформації. Також з алюмінію виготовлено половина корпусу і лапка котушки. Інша частина корпусу, його щічка, з матеріалу С4+. Найцікавіше, звичайно ж, всередині корпусу. Привод штока реалізовано від провідної шестерні через цілих три редукційні зубчатих колеса і нескінченний гвинт. Діаметр самої провідної 32 мм, і виготовлена вона за технологією Хагани, тобто методом холодного кування. Зубці видовжені, і, в принципі, можна сказати, що головна пара тут точно така сама, як і на стелі, ну хіба що за винятком наявності золотистого покриття. Розібравшись з конструкцією, давайте поговоримо трошки про призначення. Наразі в продажу дві модифікації котушки з індексами 2500 і Compact 3000. Вони мають вагу в 210 грамів і відрізняються тільки ємністю шпулі. В всьому іншому це аналогічні механізми. Версія 2500 випускається в двох варіантах. Стандартний з передаткою 5,1 до 1 і прискорений з неглибокою шпулею SHG з передаткою 5,8 до 1. Компакт 3000 також випускається з двома варіантами співвідношення шестерень головної пари. Це стандартний 5,1 до 1 і суперприскорений XG з співвідношенням 6,4 до 1. Невдовзі чекаємо на легенький двохтисячник з вагою 175 грамів і стандартною передаткою. Всім, хто додивився до цього місця, не варто задавати в коментарях питання, чи буде пижик, тому що відповідь є тут і зараз. Так, пижик зі своєю могутньою парою 4,4 до 1 буде випускатися і в 2024 році. Таким агрегатом можна таскати і 6-дюймові силіконки, і 2-унцові джиги, і все, що за них вчепиться.
Також будуть запропоновані і інші передатні числа 5,3, 5,7 і 6,2 до 1. Вага агрегатів буде складати 260-265 грамів і точно так же буде важити найбільший п'ятитисячник в цьому модельному ряду. Його передатка 6,2 до 1. Вже не раз в ході цього огляду я згадував про вершину шимановського котушкобудування, модель Stella. І дійсно, якщо порівнювати її з Twin, то там і на 4 кулькових підшипники більше, і є ще ряд інших наворотів, яких немає в Twin. Але за своїми основними узлами Twin 24-го року є аналогом Стели, а всі інші не справляють такого великого значення на результат вашої риболовлі. Тому, якщо ви задумуєтеся про міцну, але не дуже дорогу катушку, варто звернути увагу саме на Twin. Виникає питання, чому не порівнюється Twin з Ванкішем. Ну, Ванкіш дійсно він набагато легший за рахунок наявності ротора MGL, виготовленого з пластику C4+. І Ванкіш прекрасно показує себе в ривкових проводках, тому що саме при проводках в стилі Stop and Go велике значення має інерція ротора, і він все-таки у Twin важчий. На мою думку, Ванкіш занадто тендітний, особливо для складних умов. Навесні, коли річка несе свої води і все, що прихопить разом з ними кудись у море, часто виникає потреба в проведенні важких приманок. Влітку, коли щука дуже інертна і відкриває рота тільки для того, щоб схопити який-небудь 6-дюймовий силікон або пертий кренкбейт, теж питання про витривалість агрегату до таких навантажень. І в варіанті саме пижика котушка Twin Power цілком може впоратися з такими навантаженнями. А з тонкими шнурами і легкими приманками твіни впораються не гірше за ванкіш завдяки наявності системи паралельної укладки шнура і збільшеного циліндру намотки шпулі. Сподіваюсь, ви не дарма витратили час і отримали вичерпну інформацію про новинку японської компанії Shimano під назвою Twin Power Fe. Вона вже дуже скоро з'явиться на вітринах магазинів і буде коштувати в діапазоні від 485 до 500 євро. І я дуже сподіваюся, що саме ця катушка допоможе вам зловити трофейну рибу, рибу своєї мрії. А щоб брання таких трофеїв не було чудом чудесним для наших рибалок, не забувайте відпускати молодь і недомірки. І тоді саме трофеї будуть частіше чіплятися до вас на гачок. Ну і ми скоро з вами побачимося тут, в студії, а краще на водоймах нашої прекрасної країни.